Вітання всім, хто любить орхідеї! Сьогодні хочу показати вам своїх неймовірно красивих мультифлорок. Це орхідейки із дрібними квіточками, але теж не менш красиві, як і великоквіткові фаленопсиси. Чим вони цікаві, що цвітуть на кілька гілочок, також в них дуже багато квітів. Ось такі вони неймовірні. Тобто такі цілі квіткові хмаринки цвітуть на гілочках, дорощують квітконоси, бічні квітконоси дають. Тобто дуже такі вони працьовиті орхідейки, ці мінічки, мультифлорки. Вони постійно випускають нові квітконоси, дорощують старі, дають багато бічних. Тобто такі вони дуже працьовиті, можна так сказати. Ось неймовірні такі орхідейки. Милуюся ними. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!